Откуда ви самі? Саме звідки? Звідкіля? З Майдану, звідкіля саме?
Я тридцять восьмий ось
Четверта сотня козацька.
Четверта сотня казати, а що ж ви свої намети ви там не зберегли?
А що ви, а що ви питаєте?
Ні, ну цікаво, чому так?
Ми тут читаємо Шевченка вже дві неділі.
Ні, я кажу те, що читаю.
Знаєте Кобзар?
Да, я вам питання задав.
Ми зараз розгибаємо.
Шановні, я інші питання задав. Чому намети не зберегли?
Я декламатор Майдану.
Я розумію.
Ну так що мені тут вам зараз.
Скільки коштувало це?
А хто ви такий? Тарас Шевченко, чи ви хто такий?
То ми такі. А ви не махайте руками, бо я зараз піднімусь і скажу, хто я такий.
Да я не махаю руку. Що ви хочете?
Така історія з декламатором Майдану. Пішли тепер до головпоштамту. Цей декламатор Майдану, я з ним перетинався разів три в житті. Це коли він декламував вірші і коли він мав якісь претензії до людей на Майдані з приводу неповаги до Небесної Сотні. Але тоді він казав, що він не із четвертої сотні, а із сотні варта руху, ну, вона ближче до головпоштамту, до входу в головпоштамт була розташована, наскільки я пам'ят... розумію і пам'ятаю.
Если вы не знаете, что дальше? Что дальше? Что дальше? Если человек, если человек, если человек дает слово, он должен его выполнять, понимаете? И что дальше? То есть, если в меня будет стрелять женщина, я должен спокойно смотреть, стоять и... Как? Я по-другому разговариваю. Человек взял на себя обязательство вчера подписать документ и не подписал. Кто бы это ни был, мужчина или женщина, если человек берет ответственность на себя, он должен это выполнять, понимаете? Какие доводы? Доводы вчера Рада Сотников, вчера Рада Сотников приняла этот меморандум, Кличко, понимаете? И он должен был быть напечатан и подписан со стороны Майдана. А потом надо было ехать к Кличко. Я юридический радник Майдана, понимаете? Мы сидели вчера два с половиной часа и э, в Жовтневом палате и э, писали этот меморандум. Понимаете? И он должен был быть подписан вчера, потому что тот же самый Кличко вчера на эфире Шустера Заявил о том, что взаимопонимание достигнуто, и Рада сотни Майдана пошла на то, чтобы освободить Крещатик. Понимаете, у нас должен быть юридический документ об этом. Не просто рукопожатие, а юридический документ, который позволяет потом с кого-то что-то спросить. И из-за идиотизма мужчины или женщины, я не знаю, понимаете, как бы, но именно наголошую, из-за идиотизма некоторых людей это не доведено до логического конца. И не надо никого защищать, я никого... Я не заступник Кличка. В интернете могут написать на, на заборе одно слово, и что дальше? Почему интернет? На баррикадах я был, да, и что дальше? Я не заступник Кличка. Понимаете? Если вы что-то где-то слышали, это прекрасно, но вы, вы, к сожалению, обладаете очень маленьким количеством информации. Понимаете? И вот для того, чтобы сегодня здесь не было драк, понимаете, этот юридический документ должен быть.
В жінки забрали, порвали плакат.
Плохо написано.
Там з ошибками написано.
Чекайте тепер терористів себе в домівку.
А що?
Да, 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 да.
Будете перед Богом відповідати.
Іди, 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 іди.
Він обманув, дев'ять тридцять
Що?
Іди, іди.
обіцяв прийти до народу.
Обманув,
Що?
Обіцяв.
обманув.
Обіцяв прийти до народу.
Чекайте.
дев'ять тридцять обіцяв Кличко прийти.
Он Кличко, он стоїть Кличко.
Обіцяв.
Що у вас, що, що, що у вас пише на плакаті?
А панчики ці брехуни.
Покажіть, будь ласка.
Що, дев'ять тридцять, зараз покажу.
Ч- чому його порвали?
Порвали, тому що е, Кличко брехун. Обіцяв прийти до народу, але не прийшов. дев'ять тридцять, подивіться.
Информация.
Зараз зробимо.
Вы себя пожалейте. Зайдите в интернет и посмотрите уровень жизни.
Ось так.
Вчера есть, должен быть протокол собрания, на котором мы принимали участие.
Пожалуйста.
Вы принимали участие?
Кличко, піарщик і брехун, а тут що дев'ять тридцять, де Кличко обіцяв прийти до народу.
дев'ять тридцять, де Кличко? Обіцяв прийти до народу. Тому люди не хочуть.
Ясно. А чому жінка порвала?
А я не знаю. Вона хоче, мабуть, щоб Кличко не приходив. Но він же обіцяв, я ж громадянка, я чекаю його. Кличко обіцяв.
Поймите, нам, нам...
Де? дев'ять тридцять. Він обіцяв прийти до народу, він не прийшов. Я громадянка України, чекаю Кличка. Він обіцяв. Мер обіцяв, значить, повинен прийти, як же так. А там, що буде далі, то будемо з ним вирішувати. Але він не прийшов до нас. А жінка порвала. Ні, його там немає, я звідси прийшла.
Ні, його там не було.
Я звідси прийшла. Я звідси прийшла.
Та ну, це, це ж не, не перше розчарування в політиків у вас, я надіюся.
Я йду звідси. Ну так я знаю, я знаю.
А, а, а,
Але все-таки це зрада. Не прийшов, обіцяв і не прийшов. Ну що ж зробиш?
и принять участие в собрании.
Не прийшов, обманув, обманув.
Обманув.
Ну, давайте соберем.
Кличко, по логіці цієї жінки, не мужчина. Жінка прийшла з плакатом «Кличко піарщик і брехун», а зверху збоку було підписано, що Кличко обіцяв прийти на дев'яту тридцять до народу і не прийшов.
Ага.
І я вирішив, що по такій логіці Кличко не мужчина.
Це не мужчина? Можливо.
Ну,
Мужчина завжди тримає своє слово.
Ні... Нічого особистого, але логіка. Ну, пішли ближче, знайдемо головного героя Антона Толмачова. Якщо він колись буде балотуватися в депутати, запам'ятайте його ім'я, зможете з нього сміятись, так само, як з Кличка.
Лесику, чому ж ти його так, так сильно не любиш?
Я не, не, не люблю, він смішний просто. Він, він...
Ну так, насправді дійсно прийти сьогодні на Майдан в повному обладунку — це повна дурість, навіть, навіть враховуючи, що а, в барикаді на Інститутській можливі міни. Але прибирати сміття в повному обладунку, коли на люди, це ненормально.
Ну, то, то от тому я і кажу про Антона Толмачова. От, будь ласка, Антон Толмачов робить, носить шини. Антон Толмачов має ментовську палицю. Пішли за Антоном Толмачовим. Антон Толмачов буде на фотографіях, тому що його фотографують.